Так, отже, ми додаємо спершу фото, яке будемо поверх сторіс обробляти. Далі відкриваємо саме додаток, в якому наші стікери. Ось він, так. Тут він хоче платну версію. Ну, ми відмовляємося, ми беремо, тиснемо стікери. Ось тут фони. До речі, зверни увагу, що все тут клікається і можна підібрати палітру кольорів, яка для тебе буде більш підходящою. Там біленька, рожевенька, така вишенька. Я на неї вишенька кажу. Натиснула. Бачиш, там, де корона, це платно, там, де нема корони, безкоштовно. Я натиснула, воно додалося в буфер обміну. Потім повідомлення і вставити. І ось наш фон для тексту є. Ось так зробили, є. І далі поверх можна написати допис. І, до речі, тут так само можна робити різні прикольні дописи з врахуванням тексту, який ти хочеш. Шрифт, багато різних прикольних шрифтів, є багато і безкоштовних. Все треба клікати. Тут є шрифти для кирилиці, тут є шрифти для суто англомовних слів, і є шрифти, які підходять для всіх. Тому це все треба просто клікати. Ти так само тут написала щось, там, напишемо "привіт", ось бачиш, done, готово. Написала, так само тицнула копіювати, сюди вставити. І собі соваєш його сюди, туди, там, сям. І все, і потім публікуєш.